Привіт, друзі! Сьогодні 15 серпня. Так, нарешті цей день, який або стане історичним, або черговою зустріччю Трампа і Путіна, яка закінчиться нічим. В Анкориджі близько 22 години за київським часом, це вже офіційне повідомлення Білого дому, зустрінуться Трамп і Путін, поки що Путін на Росії. Він в Магадані зустрічається із місцевою владою, а після того відлетить безпосередньо на Аляску, де вже його очікує російська делегація. А Трамп перебуватиме там впродовж усього дня. Він ще не вилетів, вилітає туди він близько 2 години за київським часом, а вже в суботу повертається до Вашингтону. Давайте зараз детально розповім вам все, що я знаю і про Анкоридж, і про саміт, і про військовополонених росіян, але вони не зовсім росіяни. І кількість їх не зовсім росіян дуже серйозно збільшується. Підписуйтеся на канал, коментуйте і, звісно, поширюйте відео друзям, не забувайте ставити вподобайки. Принагідно вам дякую за те, що ви долучилися до збору для 66-ї бригади для придбання чуйок. Сьогодні ми за них обов'язково заплатимо і вони поїдуть вже на фронт. Також повідомляю вам, що сума збору дещо більша, ніж була заявлена вдвічі. Але всі кошти будуть використані виключно для потреб ЗСУ, і звіт буде у мене в телеграм-каналі, тому не забудьте на нього підписатися. Посилання на нього є в описі під цим відео. Ну, там також ви знайдете посилання на мережу X і Facebook. Прошу долучитися до них, оскільки я їх також нині розвиваю, завдячуючи вам, мої дорогі підписники і випадкові глядачі каналу. Ну а тепер, друзі, давайте до суті. І розпочну із статистики обстрілів по російських військових об'єктах або об'єктах, які безпосередньо задіяні у військово-промисловому комплексі Росії. Це наш аргумент у переговорній позиції із росіянами. Хоча поки що немає у нас прямого контакту із Путіним, але він точно буде рано чи пізно. Дрони Збройних сил України успішно атакували нафтопереробний завод у Сизрані Самарської області. Повідомили, що там було кілька прильотів, тобто не все збило їхнє доблесне ПВО. Акціонерне товариство «Сизранський нафтопереробний завод» відомий як завод номер 1001. З 2007 року входить до Самарської групи нафтопереробних заводів «Роснефті». Непростий завод, друзі, як і всі інші, які вже були атаковані Збройними силами України. Він відіграє важливу роль у російській нафтопереробній мережі. Проектна потужність близько майже 9 мільйонів тонн на рік. Це приблизно 65 мільйонів барелів. Завод виготовляє широкий асортимент паливної продукції і використовується армією Росії для ведення війни в Україні. І в лютому 2025 року ми вже його кілька разів атакували, тоді він не зупинявся. Як нині буде він себе позиціонувати, чи як уже зупинений, чи ні, дізнаємося найближчим часом. Також українські дрони атакували об'єкти російських сил в Єнакієвому, тимчасово окупованому. І також підрозділи сил спеціальних операцій ЗСУ вчора, 14 серпня, це вже, друзі, офіційне повідомлення Генштабу Збройних сил України, Спільно з іншими складовими сил оборони вдарили по російському морському порту Оля, що в Астраханській області Росії, і поцілили по суховантажу з боєприпасами. Дуже важлива інформація, тому що росіяни просять, ну так, не те, що просять, а виставляють як умову по закритих каналах, щоб ми пішли на часткове перемир'я, а саме не били з повітря та на воді. От саме чому їм важлива така ініціатива їхня, і вони хочуть досягти угоди. Було уражено судно Порт Оля 4, завантажене комплектуючими до безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» та боєприпасами з Ірану. І зазначається, що порт Оля росіяни використовують як важливий логістичний пункт постачання товарів військового призначення саме з цього самого Ірану. Тому удари по нафтопереробці, по морських об'єктах інфраструктурних, вони вкрай важливі. Тепер щодо полонених, про що я говорив на початку відео. Координаційний штаб з питань поводження з полоненими опублікував дуже цікаву і цінну інформацію. Ну, зокрема, в українському полоні перебуває понад 100 громадян із 32 країн, не рахуючи Росію. Найбільше полонених, кажуть, іноземців з Центральної Азії. На першому місці Узбекистан, на другому Таджикистан. Серед лідерів за кількістю полонених також Непал, Білорусь, Шрі-Ланка, Казахстан та Ємен. І є статистика Координаційного штабу, яка засвідчує про те, що у липні частка іноземців, крім росіян, серед усіх полонених сягнула майже половини, 49%. Тобто половина воює не росіян на фронті. Ну, звісно, це поки що не точно, але вже можемо ми таке припущення робити. І для порівняння, за весь минулий рік таких було 42% за весь рік, а в 2023 році лише 9%, а в 2022 – 1%. Нині, у липні, лише в липні за один місяць, частка сягнула 49%. І також у координаційному штабі зазначили, що дедалі більше іноземців почали підписувати контракти з російською армією. І коли я вам 2 дні тому розповідав, що за свідченням Скібіцького на Росії дуже успішно виконують плани по рекрутингу і мобілізації, то, виявляється, це відбувається за рахунок іноземців. І все більше не росіян, кажуть у штабі, потрапляє в полон. Станом на червень 2025 року контракт з армією Росії підписали 6162 іноземці без російського громадянства, тоді як за весь 24 рік приблизно така сама цифра – 6011. Тобто за червень 25 року 6162 і за весь 24 рік 6011 чоловік. Ну, хоча назвати їх такими складно. Тепер щодо переговорів. Інформація фактично не оновлена, крім того, що я вам сказав, вона залишається поки що в очікуванні якихось свіжих подій.
В Анкориджі відбувся мітинг на підтримку України. Там засуджували ідею Дональда Трампа провести зустріч із Путіним і писали на гаслах «Аляска з Україною». І саме цей мітинг був спрямований, аби якось повпливати на Трампа. Але на Трампа повпливати доволі складно. Хоча я можу зараз дуже обережно, з обережним оптимізмом сказати, що зустріч Трампа із європейцями, вона дала певний ефект. Ну, принаймні, Трамп сьогодні говорить про те, що він не буде говорити із Путіним про розподіл України. Цим будуть займатися президент України Володимир Зеленський та Володимир Путін. Не ділитимуть Україну, а будуть погоджувати, я вже тут виправляю і саму позицію Трампа, території, які будуть контролюватися або Росією, або Україною. Однозначно до цього рано чи пізно ситуація дійде. І Трамп заявив, що якщо зустріч з Путіним буде поганою, то вона швидко закінчиться. Він наголошував учора, що його головне завдання зараз добитися від Путіна повного припинення вогню, хоча він сам це не вірить, і організувати другий саміт за участі Зеленського і Путіна, і також за його участі. І зараз усі дії Трампа, ну, дуже вказує на це, друзі, спрямовані, аби він міг отримати восени Нобелівську премію миру. Західна преса повідомляє дуже цікавий факт. Трамп минулого місяця телефонував колишньому генсеку НАТО, нині чинному міністру фінансів Норвегії Єнсу Столтенбергу, аби обговорити не лише торгівельні мита, а й в тому числі своє прагнення отримати Нобелівську премію. В західній пресі зазначає, що це був не перший випадок, коли Трамп порушував тему премії у розмові саме зі Столтенбергом. Ну так, Столтенберг доволі впливова людина, хоча він і нині просто міністр фінансів Норвегії, але в Норвегії просто міністр фінансів це не просто. Ну, насправді не очільник Норвегії. І все ж таки Столтенберг залишається впливовою людиною у світовій політиці. І на завершення, друзі, вам ще дві інформації, які стосуються Росії та Близького Сходу. Видання «Вашингтон Пост» пише про те, що військово-патріотичний угар, в який впали російські чиновники, обумовлений страхом, а не реальною підтримкою війни. Мова йде про настрої російської еліти, яка нібито хоче воювати, а нібито не хоче воювати. Я можу вам відзначити лише свої спостереження, що нині західні аналітики розділяються в думках про те, чи хоче російська еліта воювати. Ну, наприклад, якщо ви запитали б мене, то я кажу так. Вони не те, що хочуть, вони вимушені продовжувати війну. Але їх можна примусити зупинити її. Чи вдасться це сьогодні Дональду Трампу, знову ж таки ми дізнаємося. Учора, напередодні цього саміту між Путіним і Трампом, Путін проводив зустріч із російською елітою. Точно таку, як вона була у лютому місяці 22-го року перед початком широкомасштабного вторгнення. Це саме та зустріч, де Наришкін тоді нервово пропонував Путіну ДНР та ЛНР, так звані квазіреспубліки, віднести відразу до Росії, хоча тоді мова йшла про визнання їхньої самостійності. Ну і там, серед іншого, вони, звісно, обговорювали можливий початок широкомасштабного вторгнення в Україну. Але він виявився не просто можливим, він виявився реальністю, яка триває і донині. І от вчора знову Путін збирав цю військову еліту, аби порадитися з ними, чи завершувати війну, чи ні. Про результати цієї зустрічі невідомо наразі абсолютно нічого, лише сам її факт. Але кажуть, що, ну знову ж таки, я не довіряв би цій інформації, що нібито ніхто не став сперечатися із Путіним в тій позиції, яку він буде займати. Можливо, і так. А що, власне, пише Вашингтон Пост? За даними видання, у російській еліті зростає втома від війни. Вони хочуть повернутися до колишнього життя. Я, чесно кажучи, в це мало вірю, тому що еліта не хоче припиняти війну по одній простій причині, що їм доведеться відповідати за військові злочини, які вони вчиняли проти України. Рано чи пізно. Більшість людей у Кремлі виступають проти війни, але бояться сказати про це Путіну. І далі вони додають: саміт Путіна та Трампа в Анкориджі – це золота можливість для Путіна та реальний шанс покласти край усьому цьому, а також заспокоїти представників еліт, говорять співрозмовники видання. Втім, додає джерело, очікування від саміту невеликі. Але я відверто вам скажу, що саміт цей не просто про припинення російсько-української війни. Путін хоче повернути собі суб'єктність, і Трамп сьогодні дає йому таку можливість. А якщо Путін повертає суб'єктність, то мова йтиме не лише про припинення замороження російсько-української війни, а й про вплив Росії на європейському континенті. І про Близький Схід. Дуже цікава, друзі, інформація, як на мене. Видання CNN повідомляє про те, що нині Ізраїль в особі Беньяміна Нетаньяху веде переговори з 5 країнами щодо переселення палестинців. Палестинців Беньямін Нетаньяху прагне виселити зовсім із сектора Газа, так як то говорив навіть і Дональд Трамп. Зокрема, йдеться про Південний Судан, Сомалі, Ефіопію, Лівію та Індонезію. І що примітно, окремі країни навіть пристають на таку пропозицію. За словами джерел видання, в обмін на прийняття частини населення Гази, яке налічує понад 2 мільйони осіб, ці країни прагнуть отримати значну фінансову та міжнародну компенсацію, і це може бути для них серйозним стимулом. Раніше Південний Судан заперечив повідомлення Associated Press, що він веде подібні переговори, так само як і Сомалі. Індонезія, своєю чергою, заявила, що готова прийняти 2000 палестинців із Гази, але лише на час їхнього лікування. Сам прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що усі, хто каже, що вони стурбовані долею палестинців та хочуть допомогти палестинцям, повинні відчинити свої двері. Ну, фактично, очільник Ізраїлю сьогодні хоче зачистити Палестину від палестинців.
і там встановити свою адміністрацію. Враховуючи, що однією із кінцевих цілей є знищення терористичного групування Хамас, що є абсолютно нормальним, то історія з переселенням палестинців, ну, виглядає доволі дивно. Що ви, друзі, думаєте з приводу і Близького Сходу, і в тому числі щодо майбутніх переговорів, пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтеся на канал. Дякую вам, що ви знову ж таки долучилися до збору. Традиційно звіт буде опублікований у мене в телеграм-каналі. Підписуйтеся на нього і на YouTube. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!